Женевська домовленість показала рівно нуль ефективності.
Навіть мінус.
Навіть мінус, так.
Тому що нібито є, а
Ми не хочемо більше бачити, безумовно, таку ефективність в спілкуванні між учасниками цього круглого столу. І як ви думаєте, що потрібно зробити на цьому круглому столі, який так активує Штайнмаєр, і що необхідно справді зробити? Чи це все одно нічого не дасть?
Я взагалі не бачу ефективності в цих круглих столах. Ну, зберуться, ну поговорять, вибачте, ну знову там російський МІД так от якось там зліва скаже, що ну здайте зброю сепаратистам, ми за те, щоб вони склали зброю, але вони не складуть зброю. Ну яка ефективність цих круглих столів, але ми маємо розуміти, що в принципі Європейський Союз на інший не піде. Як сказав пан Сікорський на відповідь Сполученим Штатам, що Європа не може собі дозволити такий конфлікт, як навіть як Сполучені Штати. І взагалі, ну це завжди був такий стиль Європейського Союзу. Тут ми маємо зрозуміти, що ми ніякої допомоги від них не отримуємо.
Якщо можна, тоді відразу перед...
Вибачте, навіть кредити ж поки що до сих пір ще не отримали, хоча обіцяли нам їх і в цьому місяці, на початку місяця, і в кінці минулого місяця.
Ну, ми на них дуже чекаємо.
І в кінці минулого місяця, щоб стабілізувати долари, все інше, але ну, їх до сих пір нема. Бо я розумію Європу, вони бояться, якщо зараз зайдуть російські танки і до Києва, скажімо так, лінію своїх територій
Просунуть.
да, ще далі за Крим зроблять, тому вони зрозуміло, чого вони лякаються.
Тому що гроші ЄС війдуть. Вони спочатку, здається, поставили до президентських виборів. Тобто пройдуть президентські вибори, пройдуть там місцеві вибори, і вони будуть знати, принаймні, кому вони дають ці гроші і хто відповідальний за те, як цими грошима будуть потім керуватися.
Ні, ну, це формальність, ви знаєте, це ігри європейські, вони вже можуть давати ці гроші, вони знають, що є прем'єр-міністр, в принципі, центральні органи держави функціонують, як і більшість місцевих, тому це геополітична гра в стилі Європейського Союзу. Тому тут не треба чекати, що там нам дадуть одразу після президентських виборів. Європа чекає, бо Європа має інформацію, де дислокуються війська російські, як вони дислокуються, які вони атакувальні або оборонні. Тому вони чекають, бо зараз дадуть гроші, а потім скажуть, що кому ви дали.